Володимир Олександрович Зеленський народився 25 січня 1978 року у місті Кривий Ріг. Український державний діяч, шостий і чинний президент України з 20 травня 2019 року. До вступу на посаду здобув популярність як шоумен, актор, комік, режисер, продюсер і сценарист. Був співвласником і художнім керівником студії «Квартал 95» з 2003 по 2019 рік та генеральним продюсером телеканалу «Інтер» з 2010 по 2012 рік. Політичну кар'єру розпочав 2019 року та балотувався на виборах президента України. За підсумками голосування обраний президентом України. Кар'єрний шлях розпочав з участі в КВК у командах «Запоріжжя», «Кривий Ріг Транзит», «Збірна Кривого Рогу» та «95-й квартал», в останній з яких Володимир Зеленський був капітаном, актором і автором більшості номерів. 2003 року, після виходу з КВК, його команда «95-й квартал» почала давати концерти на телебаченні. Уже як студія «Квартал 95» 2005 року команда створює шоу «Вечірній квартал», в якому Володимир Зеленський постає ідеологом, автором, режисером і провідним актором. У 2010-2011 роках працював генеральним продюсером телеканалу «Інтер». Упродовж своєї кар'єри виступав у чисельних телепроектах, найпримітніше у ролі актора «Вечірній квартал», ведучого у «Київ вечірній», «Ліга сміху» та судді у шоу «Розсміши коміка». Володимир Зеленський брав участь у виробництві понад двох десятків кінофільмів і телесеріалів, як актор, зокрема у «Кохання в великому місті», «Вісім перших побачень», «Я, ти, він, вона», продюсером у «Сватах», «Я буду поруч», «Кохання у великому місті 3» і сценаристом у «Сватах», а також був актором дубляжу у «Хортоні» та «Пригодах Падінгтона». Протягом 2015-2018 років Володимир Зеленський грав у телесеріалі «Слуга народу» роль Василя Голобородька, вчителя історії, якого обирають президентом України. Перші три серії третього сезону серіалу вийшли безпосередньо перед першим туром виборів президента України 2019 року, у яких Володимир Зеленський брав участь як висуванець одноіменної з телесеріалом партії «Слуга народу» і здобув найбільшу кількість голосів. Після перемоги в другому турі виборів обраний на посаду президента України. Володимира Зеленського неодноразово критикувала громадськість. З-поміж іншого, його звинувачували у національній меншовартості і зв'язках з олігархом Ігорем Коломойським. Зеленський був фігурантом декількох історій, пов'язаних з офшорами і приховуванням незадекларованого майна. З початком російського вторгнення в Україну зайняв позицію, спрямовану на захист суверенітету України. За оцінкою чисельних світових ЗМІ, Зеленський прийняв роль якої від нього майже ніхто не очікував. За версією журналу Time, Зеленський став найвпливовішою людиною 2022 року, набравши 5% голосів, що понад 3,3 мільйона читачів. 7 березня 2022 року отримав премію свободи імені Рональда Рейгана за його мужню боротьбу з тиранією та за його незламну позицію щодо свободи та демократії. 26 липня 2022 року прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вручив Зеленському премію лідерства імені Черчилля за неймовірну мужність, опір і гідність перед обличчям варварського вторгнення Путіна. 28 липня 2022 року був нагороджений найвищою нагородою Литви орденом Вітовта Великого. 8 лютого 2023 року президент Франції Еммануель Макрон нагородив Зеленського орденом Почесного легіону. Наразі займає передову позицію у боротьбі з російськими загарбниками.